Вітаю! Мене звати Тетяна Бондарчук, мені п'ятдесят років. Я живу в місті Харків вже чотирнадцять років. Приїхала я до Харкова в зв'язку зі зміною роботи з міста Коростень Житомирської області. Вже багато років я конструктор-технолог одягу. Але три роки тому я вирішила спробувати себе в моделінгу. Пішла навчатися в модельну школу. Ця справа мене настільки захопила, вона стала невід'ємною частиною мого життя, моїм натхненням, задоволенням. Я приймала участь в багатьох модних показах в Україні і за кордоном. Я навчалася акторській майстерності, вдосконалювала свої навички, та це допомогло мені зніматись у відеороботах та відеороликах. Я приймала і приймаю участь в різноманітних проєктах, що дає мені можливість навчання, навчатися дикції, вдосконалювати свою українську мову, мовлення та вивчати англійську мову. Я повинна тримати своє тіло в гарній формі, тому я займаюся фітнесом. Це окрема така вид насолоди для мене, а також я багато ходжу, тому що я маю великого свого друга, у мене пес. Також в мене є дуже цікаве хобі. Нещодавно я стала на ролики, я навчаюся, і це ролики квади. Це була така дитяча мрія, я її здійснила. І це така віддушина для мене, що я, як тільки є змога, я це роблю і катаю. Я дякую всім за увагу. До зустрічі на зйомках!